Маю такий тестовий польотний контролер. Це у нас FMU V3 248 Pixhawk. До I2C шини через такий от переходник. Ну, неважливо. Підпаяний барометр. GU63 плата GY63. Вказано було, що це MS5611 барометр. Зовнішній вигляд у нього відповідний, але маркування затерте. Підключивши до польотника, з'єднуємося з польотним контролером і дивимось. Я налаштував конфіг. Так, full parameter list, дивимося баро. У нас барометр вибраний зовнішній шина 1, вибраний primary другий барометр, не внутрішній, а зовнішній. І вказано, що це в нас барометр MS5611. З цими параметрами дивимося, що в нас відбувається. Перезавантажимо автопілот. Бачимо червоним, це в нас внутрішній барометр, він показує близько 1000, 1005. Це значення в кілопаскалях досить точне, абсолютний тиск. А синій у нас датчик показує 502, тобто десь половину від правильного значення. Звертаємо увагу, що визначився він. Ось SPI — це у нас внутрішній датчик MS5611 і зовнішній. Ми вказали про йому, що це MS5611. На I2C шині перша шина. Заходимо в налаштування барометра і вказуємо, що у нас барометр, ймовірно, MS5607. Записуємо. Перезавантажуємо. І тепер бачимо, що у нас встроєний датчик показує тепер неправильно. Він показує вдвічі більше значення, а зовнішній показує якраз таки 1000 кПа. Але при цьому, як він визначився системою? Заходимо у вкладку, де у нас пристрої, і бачимо, що у нас зараз польотник думає, що у нас MS5607 в обох випадках. І відповідно для цього барометра, який ми ззовні підключили, це відповідає дійсності, оскільки встроєний у нас 5611, то його дані тепер неправильно відображаються. Так як наш барометр підключений, і якщо ми в нього подмемо, то висота має змінитися до мінус 17 метрів, коли я дув прямо в нього. Чому? Тому що більший тиск означає меншу висоту, по суті. Тобто з набором висоти тиск падає. Тобто барометр вірно відпрацьовує. І, до речі, мені досить сильно доводилося в нього дути, для того, щоб він показав там мінус 17. Якийсь помірний вітер, який може в нього задувати, він вплине там буквально на 1 метр висоти. Якось так. Так що звертайте увагу, що ці модулі можуть комплектуватися неоригінальними датчиками не 5611, а 5607. Вони по протоколу обміну даними схожі, але є відмінності.